Привіт! Ви на каналі Дика природа. Сьогодні ми поговоримо про одну з найпоширеніших і найцікавіших птахів – курку. Вона вже давно стала частиною нашого повсякденного життя, але чи знаєте ви, скільки цікавого криється за її звичним виглядом? У цьому відео ми розкриємо дивовижні факти про курей, їхню поведінку та навіть кілька несподіванок. Тож влаштовуйтеся зручніше, буде цікаво. Курка – це свійський птах, який належить до родини фазанових і підряду куроподібних. Вона є найпоширенішим домашнім птахом у світі, її популяція перевищує 33 мільярди. Кури походять від дикого банківського півня, який мешкав в Південно-Східній Азії. Одомашнення сталося приблизно 6-8 тисяч років тому. Існують сотні порід курей, які поділяються за призначенням, розміром, зовнішністю та продуктивністю. Основні види курей за господарським призначенням. Яєчні породи виведені для максимальної несучості. Легкі, швидко ростуть, рано починають нести яйця – Леггорн, Ломан Браун. М'ясні породи – бройлери, призначені для швидкого набору ваги – Коб 500, Корніш. М'ясо-яєчні, універсальні, породи підходять і для м'яса, і для яєць, але не настільки продуктивні в обох напрямках – плімутрок, кучинська ювілейна. Декоративні породи утримуються здебільшого для краси або виставок, шовковиста китайська курка, фенікс. Бойові породи виведені для півнячих боїв, малай. Курка – це птах із міцною будовою тіла. Вага від 1,5 до 5 кілограмів залежно від породи. При цьому півні зазвичай важчі за самок, різниця у вазі може складати до 1 кілограма. Крім того, існують карликові породи – від 500 грамів до 1,2 кілограма. Колір оперення різноманітний – білий, сірий, помаранчевий, рудий, коричневий, червоний, чорний. У курки маленька голова з коротким загостреним дзьобом. Це не просто інструмент для їжі, а орган дотику, що дозволяє відчувати текстуру, температуру і смак. І курка, і півень мають на голові виразно помітну борідку і гребінь. Вони є органами терморегуляції і дозволяють перенаправляти кровотік до шкіри. В більшості випадків гребінь у півня більший, ніж у курки. Очі круглі, добре помічають рух. Шия тонка й рухлива, крила короткі, невеликі. Курка вміє літати, але погано, тільки на короткій відстані. Вона може підлетіти на паркан, дерево або сідало, але далеко не полетить. Груди випуклі, спина широка, а хвіст зазвичай стоїть трохи вгору. У півнів хвіст довший і пишніший, ноги сильні, з кількома пальцями та кігтями, призначені для копання землі. Курки – дуже соціальні птахи, які живуть у зграї з чітким порядком. У кожній групі є вожак, зазвичай найсильніша курка або півень. Вона першою їсть, вибирає кращі місця для сну чи гнізда, а інші їй підкоряються.
Якщо до зграї додають нову курку, решта можуть її клювати, поки вона не знайде своє місце в ієрархії. Серед курей можливі випадки канібалізму. Одна птаха починає клювати рану іншої особини. Також через стрес у зв'язку з переповненістю курників або через брак в раціоні певних мікроелементів. Кури активно спілкуються між собою звуками. Кожен звук має своє значення – небезпека, їжа, знесене яйце тощо. Також використовують жести, рухи голови, крил чи пір'я. Курки звикли все робити разом – ходити, їсти, копатися в землі, приймати пилові ванни, так вони чистять пір'я. Вони навіть можуть запам'ятовувати одне одного, розрізняти обличчя до 100 інших курей і людей. Курки розмножуються за допомогою яєць. Щоб з яйця вилупилось курча, потрібен півень, він запліднює курку. Потім курка несе запліднене яйце. На відміну від більшості інших птахів, курці не потрібне окреме гніздо для яєць, вона спокійно відкладає яйця в будь-яке гніздо, яке знаходиться поблизу. Кури вміють розпізнавати зіпсовані яйця. Зазвичай вони виштовхують їх із гнізда геть. Іноді трапляються курячі яйця з двома жовтками, але курчат-близнюків з такого яйця, на жаль, все одно на світ не з'явиться. Двом курчатам просто тісно в одній шкаралупі, і вони не будуть розвиватися. Курка сідає на яйця і гріє їх, це називається висиджуванням. Цікаво, що висиджують усі яйця, і свої, і чужі, не роблячи між ними відмінностей. Під час висиджування курка майже не встає з гнізда, тільки іноді їсть і п'є. Якщо немає квочки, яйця можна покласти в інкубатор, який замінює тепло мами.
Через 3 тижні з яєць вилуплюються маленькі курчата.
Курчата народжуються пухнастими, швидко встають і починають ходити. Вони слідують за мамою, а вона їх гріє, вчить шукати їжу й оберігає. Курки – всеїдні птахи. Вони їдять зерно, траву, овочі, фрукти, черв'яків, комах і навіть кухонні залишки. Основу раціону зазвичай складає зернова суміш – пшениця, кукурудза, ячмінь, соняшник. Також їм дають комбікорм, у якому є все потрібне для росту і несучості. Щоб добре неслися, куркам потрібен кальцій, наприклад, подрібнена шкаралупа або крейда. Він допомагає формувати міцні яйця. Також потрібна свіжа вода щодня. У дворі вони самі шукають комах, зелену траву, зернята – це корисне доповнення до основного корму. Курки живуть у середньому 5-10 років, декоративні можуть жити до 10 років і більше.
Донедавна найстарішою живою птахою у світі була курка на прізвисько Арахіс. Вона померла в грудні 2023 року у віці 21 рік і 238 днів. Курка – це не просто птах, що несе яйця. Вона розумна, турботлива, має цікаву поведінку та важливу роль у господарстві. Сподіваємось, вам було цікаво дізнатися більше про неї. Коментуйте, ставте лайки та діліться своїми враженнями. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!